Добрий вечір, Дніпро, мої любі, мої дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на двадцять четверте вересня. Що чекає місто Дніпро двадцять четвертого вересня? Чи є загроза? <laughs> Ой, мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару? Уже загроза є. Ну, воно ж як випало сразу. Знаєте, карти. Нам пада прильот опять. Пада нам прильот. Будуть фізичні, можуть бути фізичні ушкодження у людей, тому дуже-дуже уважно. Але є шанс, що це буде не в місті, це буде десь за межами. Дай Боже, щоб воно впало вообще в поля і не зачепило людей. Так, дивимося Самар на двадцять четверте вересня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Місто Самар. Місто Самар. У вас шахедів треба остерігатись скоро. Е, ну, це ніч, бо показує скоро, но темно. Тільки шахеди, е, сльози є людям. Хлопці будуть працювати. Ну, нічого нового я вам не скажу. Не бачу нічого більше. Остерігайтесь шахедів. Завтра дивлюсь Кам'янське, двадцять четверте вересня. Кам'янське. Чого чекати, чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару.
Так, Кам'янське, бути на чеку. У вас е, може бути удар по підприємству. Це не домівки будуть. Це буде підприємство. Там можуть е, постраждати люди. Ті, хто працюють, хто поряд живе, будьте дуже-дуже уважні. Загроза є. Є шанс, що це хлопці виправлять і не дадуть. Є шанс такий. Але маленький. Будьте уважні на завтра. Так, дивлюсь вас більш прискіпливо. Кам'янське просили подивитись. двадцять четверте вересня. Чи є загроза мирним людям? Чи є загроза ракетного або шахедного удару? Ну, все одно людям сльози падають. Це буде ракети. Ракета чи ракети, не знаю. Не показали. Але хлопці будуть працювати. Знову є така комбінація, яка показує, що можуть її, но планують на підприємство. Це може збиватися, десь уламки впасти, будьте уважні. Так, Дніпро, дивлюсь ще на цій колоді. Місто Дніпро, двадцять четверте вересня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного шахедного удару? Це зовсім не про війну, про наше місто. Чого треба остерігатись мирним людям двадцять четвертого вересня в місті Дніпро?
Ну, фізичні ушкодження падають, сльози людям від роботи хлопців. Тобто я розумію, що будуть щось збивати, але можуть не збити. Так, ладно, беремо ще одну колоду. Дивимося. Місто Дніпро, двадцять четверте вересня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару? Ой, Господи. Коли воно закінчиться? Є. І шахеди будуть летіти на нас, і дуже скоро. Це, видно, ночі. І ракети він планує пустити. Але щось може не вийти з ракетами. Ну, хлопці будуть працювати. Ну, планується удар по підприємству. Це не буде по домівках, а от постраждати можуть люди, бути поранені, ушкоджені. Тому дуже-дуже уважно прислухайтесь до сирен. Загроза є. Ну що ж, да, хлопці щось не зможуть чи що збити. Буде багато, мабуть, этих, багато шахедів. Це буде ніч, ніч двадцять четвертого вересня. Покажіть мені загрози вночі. Ну, вночі хлопці працюють, щось збивають, показує, будуть збиття. Але не бачу я день. Покажіть мені двадцять четверте вересня день, місто Дніпро.
Боже, воно больне буде днем, наверное, нас завтра атакувати. Ну, карти погані. Дуже. І шахеди, і ракети, і прильот, хоча і хлопці працювати будуть як бешені. Так, Дніпро на стрьомі. Больні люди активувались, воно активізувалося, осіннє обострення. Завтра зустрінемось з вами, подивимось, що нас чекає далі. Бережіть себе і своїх близьких.